Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент футбол». Шахтар у напруженій боротьбі здолав Сервет і гарантував собі місце в Лізі конференцій. Динамо мінімально перемогло Маккабі, але вилетіло з Ліги Європи. Шовковський відверто розповів всю правду стосовно конфлікту з Ярмоленком. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. У четвер, двадцять восьмого серпня, у Женеві на стадіоні «Стад де Женев» відбувся матч-відповідь плей-офф кваліфікації Ліги конференцій, у якому зустрілися швейцарський «Сервет» та донецький «Шахтар». Матч закінчився з рахунком один два. У першому таймі перевага була за «Шахтарем», який контролював м'яч і створював моменти. Найнебезпечнішим епізодом став удар Судакова на сорок восьмій хвилині, коли м'яч після його прострілу влучив у штангу. Після перерви господарі зуміли вийти вперед. На п'ятдесят третій хвилині Нджо замкнув простріл Стевановича з правого флангу. Українці відповіли низкою атак і зрівняли рахунок на сімдесятій хвилині. Кевін реалізував пенальті, призначений за фол Мазіку на Еліасі. У заключні хвилини основного часу команди обмінялися небезпечними моментами, однак у підсумку один один в основний час, тож матч перейшов в овертайми. Протягом двох додаткових таймів «Шахтар» намагався вразити ворота суперника, і от на сто тринадцятій хвилині гірникам це нарешті вдалося. Після передачі да Сільви Еліас пробив низом у ближній кут і подарував команді перемогу та путівку до Ліги конференцій. двадцять восьмого серпня відбувся матч-відповідь четвертого кваліфікаційного раунду Ліги Європи між київським «Динамо» та ізраїльським «Маккабі Тель-Авів». Гра закінчилась з рахунком один нуль. Динамівці швидко відкрили рахунок на п'ятій хвилині. Едуардо Гереро забив гол після гарної навісної передачі Олександра Піхальонка. Рахунок став один нуль. Кияни прагнули відігратися, створюючи небезпечні моменти. Тарас Михавко непогано пробив головою, спрямувавши м'яч поруч із правою стійкою. Підопічні Шовковського впевнено контролювали м'яч, але подвоїти перевагу не змогли. Другий тайм розпочався зі штрафного удару на користь «Динамо», який закінчився, на жаль, безрезультатно. Кияни продовжували контролювати гру, намагаючись зрівняти рахунок за сумою двох матчів. Попри це, лише на дев'яностій хвилині Назар Волошин пробив у нижній правий кут воріт, але голкіпер видав блискучий сейв. У підсумку київське «Динамо» мінімально перемогло «Маккабі» у матчі відповіді, але вилетіло до основного раунду Ліги конференцій за підсумками двох зустрічей.
двадцять восьмого серпня відбувся другий матч плей-офф кваліфікації Ліги конференцій між Фіорентиною та Житомирським Поліссям. Поєдинок закінчився з рахунком три два. Вже на другій хвилині Назаренко скористався помилками захисту і воротаря господарів та відкрив рахунок, вразивши порожні ворота. А на тринадцятій хвилині Андрієвський дальнім ударом у дев'ятку подвоїв перевагу українського клубу. Полісся шокувало трибуни нуль два у Флоренції. Італійці поступово перехоплювали ініціативу, створювали моменти, проте довгий час надійно діяв Кудрик. Найближчим до гола був Фаціні, який на п'ятдесят третій хвилині пробив у стійку після сольного проходу. Та натиск господарів все ж дав результат. На сімдесят дев'ятій хвилині Гудмундссон увірвався зліва і виконав навіс, який замкнув Додо. один два. Через сім хвилин Раньєрі зрівняв рахунок після розіграшу кутового, а на вісімдесят дев'ятій хвилині Джеко добив м'яч у ворота після сейву Кудрика і приніс Фіорентині перемогу з рахунком три два. Донецький «Шахтар» продовжує роботу на трансферному ринку після невдалого сезону. Клуб оголосив про підписання двох молодих бразильських гравців – півзахисника Ізеки Сільви та нападника Луки Мейреліча. Обидва гравці підписали п'ятирічні контракти з гірниками. Вартість трансферів не розголошується. вісімнадцятирічний Ізеки Сільва є вихованцем Флуміненсе. У складі основної команди він провів дванадцять матчів. Його ровесник Лука Мейреліш розпочав свою кар'єру в Сантосі, де зіграв сімнадцять матчів за основний склад. У бразильських ЗМІ високо оцінюють перспективу футболістів, називаючи їх майбутніми зірками футболу. Манчестер Юнайтед зазнав однієї з найганебніших поразок у своїй новітній історії, сенсаційно вилетівши з Кубка англійської ліги на стадії одної тридцять другої фіналу. Кривдником іменитого гранда став скромний Грімсбі, представник четвертого за силою дивізіону англійського футболу, який здобув перемогу в неймовірній за напругою серії пенальті. Представник четвертого дивізіону шокував іменитого суперника ще в першому таймі, скориставшись грубими помилками оборони червоних дияволів. Вже на двадцять другій хвилині рахунок відкрив Верне. А за кілька миттєвостей Ворен подвоїв перевагу господарів, довівши результат до сенсаційних два нуль. Здавалося, червоні дияволи змогли уникнути ганьби в основний час, здійснивши камбек у фінальному відрізку зустрічі. На сімдесят п'ятій хвилині Мбемо скоротив відставання, а на вісімдесят дев'ятій хвилині капітан Гаррі Магвайр зрівняв рахунок, перевівши гру в серію після матчевих пенальті. Однак саме в серії одинадцятиметрових ударів і розгорілася головна драма вечора. Команди завдали по тринадцять ударів, Продемонструвавши неймовірну стійкість, але в цьому випробуванні нервів сильнішими виявився гравці Грімсбі. Господарі здобули перемогу з рахунком дванадцять одинадцять, оформивши одну з найгучніших сенсацій у розіграші турніру. Таким чином, Манчестер Юнайтед безславно завершив свої виступи в Кубку англійської ліги. двадцять сьомого серпня відбувся матч відповідь четвертого туру кваліфікації до Ліги чемпіонів, в якому Бенфіка зіграли проти Фенербахче. Поєдинок закінчився з рахунком один нуль. Нагадаємо, попередня зустріч закінчилась з рахунком нуль нуль. Голкіпер Бенфіки, українець Анатолій Трубін, розпочав матч з перших хвилин. Оцінка шість і чотири. Матч розпочався з серії суперечливих моментів. На одинадцятій хвилині Антоніо Сільва зробив точну передачу на Павлідіса, який пробив у лівий кут воріт. Проте гол був скасований після перегляду ВАР через порушення правил у попередньому епізоді. Ще одне взяття воріт Бенфіки на двадцять третій хвилині також було скасовано через офсайд Барейро. Єдиний гол зустрічі забив Керем Актюркоглу на тридцять п'ятій хвилині. Він отримав передачу у штрафний майданчик і бездоганним ударом у лівий кут відкрив рахунок. Після цього Бенфіка продовжила створювати небезпечні моменти. Зокрема, Антоніо Сільва та Антоніо Павлідіс намагалися подвоїти перевагу, але воротар Фенербахче Лівакович врятував команду декілька разів. На вісімдесят другій хвилині Таліска отримав другу жовту карту і залишив поле, що ще більше ускладнило ситуацію для турецької команди. У висновку Бенфіка зуміла втримати мінімальну перемогу один нуль. Вінгер і лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко на прес-конференції перед матчем кваліфікації Ліги Європи проти «Маккабі» прокоментував чутки про нібито конфлікт із головним тренером Олександром Шовковським. Раніше ЗМІ повідомляли про нібито сварку між тренером та ветераном команди на тренуванні. Проте Ярмоленко зазначив, що не вважає за потрібне коментувати подібні матеріали. Він підтвердив, що відносини з Шовковським залишаються нормальними та діловими, як між тренером і футболістом. Футболіст додав, що обговорювати цю тему далі немає сенсу, адже команда зосереджена на підготовці до майбутнього матчу. Я навіть не вважаю за потрібне коментувати те, що пишуть у ЗМІ. У нас нормальні ділові відносини з Володимировичем, як головного тренера та футболіста. Думаю, більше немає потреби говорити, сказав гравець. Олександр Шовковський також відповів на запитання журналіста стосовно конфлікту. Детальніше. Він пояснив, що команда вже другий місяць перебуває на зборах і в будь-якому колективі трапляються різні ситуації. Проте надавати їм надмірної уваги та робити з цього катастрофічні висновки було б безглуздо. Команда, по суті, на зборах уже другий місяць, і в команді завжди відбуваються якісь події. Але щоб їм приділялась така увага і робилися такі катастрофічні висновки, це вже ні в яку голову не налазить.
Шовковський зазначив, що якби конфлікт дійсно мав місце в такому масштабі, Ярмоленка точно не було б у стартовому складі на наступний матч. Врешті-решт, тренер підкреслив, що вони з гравцем просто подивилися на ситуацію, посміялися над нею і продовжили працювати. Адже головне – виконувати командні завдання та робити все від себе залежне для досягнення результату. Якби все сталося так, як це піднеслося, то, думаю, ви б не побачили Андрія в стартовому складі на наступний матч. Ми з ним подивилися на це все, посміхнулися. І це нічого не змінило. Все одно треба завтра вирішувати задачу і робити все від нас залежне, щоб цього домогтися, сказав Шовковський. Легендарний український екс-футболіст і володар золотого м'яча Ігор Бєланов оцінив перспективи центрального захисника Пе Ес Же Іллі Забарного щодо можливого золотого м'яча. За його словами, у великих клубах, таких як Пе Ес Же, гравець має проявляти нахабство на полі, доводити свою майстерність і не боятися конкуренції за місце у складі. Бєланов зазначив, що зараз говорити про нагороду ще зарано, адже Забарному потрібно багато працювати і стабільно демонструвати високий рівень гри. А для цього важливо, щоб команда перемагала. Він також нагадав, що у Пе Ес Же можуть траплятися спади у виступах навіть після серії перемог, і гравцеві не варто боятися втратити місце в складі. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.